Привіт чайним людям. Розпаковка ще однієї посилочки для тих, хто йде до перемоги над нашим віковічним ворогом з чашкою чаю в руках і з молитвою до Бога. Отже, нові наші доставочки, поставочки зараз разом з вами. Слухайте, я її останнім часом через всі бомбардування, ракетні обстріли десь кладеш, замовляєш і, виходить, замовив і забувся, і пішов собі далі. Тому для мене в деякій мірі це буде замовлення, типу як відкриття разом з нами. Зразу же в цьому відкритті два ось таких пакета. Розрізався, бачите, за під час доставки. Ой-ой-ой. Десь він їхав, транспортувався, його поцарапало. Два пакета. Ми їх зразу запакуємо. Отже, що це за два пакета? Це чай Е100, перевірений, дуже якісний чай. Такий чай ми купляємо зазвичай в чайних магазинах. Ну, не в чайних магазинах, звичайних там АТБ магазинах і платимо досить великі гроші. А тут чай відносно недорогий. Здається, 50 гривень, 100 грам хорошого якісного чаю. Шупуер з жасміном. Ось так виглядає сировина. Ну, я вже продав більше десятка таких чаїв. Вони користуються, справді користуються попитом. Що у нас ще є? Ось такий блок чайків. Це класичний шупуер такої толкової робочої якості. Взяв я їх там штук 5, напевно, не бачу все інше. І так, слухайте, ну його так як насипом кинули, трошки мені це не подобається, як сама ідея, що упаковано трохи. Таке чувство, що по-бистрому. Чайна дощечка. Перевіряю, чи нема ніяких побитостей. Ті, хто брав уже цю чайну дошку, дивіться, ну, коротше, що вам скажу, я сам особисто з такої п'ю. Дуже толкової якості, цільне таке клеєний бамбук, ну такий мощний. Вона вся залакірована. Це вже замовлення, вона вже йде до свого власника. Відносно невисока ціна. Що у нас ще є? Шен. Ось такий шенчик. Дуже цікаво, якби і за зовнішнім виглядом, і по якості. Висока якість і ціна досить доступна. Це 333 шен. Потім є кілька у нас ось таких. Це білий чай разом із, він йде разом із шу.
Шеном. Так, знову наші брикетики. Чи то я їх поклав, чи не поклав. В общем, літають. Так. Аж сьомий. Білий чай разом з шеном. Потім кілька ось таких у мене є прикольних чайків. Це ви вже знаєте, це колекційний чай преміум якості. Він відносно молодий, навіть дуже молодий, але я не постісняюсь вам просто показати його якість. Він просто неймовірний. Він неймовірної якості по набору того, що тут в ньому знаходиться. По всьому цей чай достойний нашої з вами уваги. Ще один такий свіженький чайочок прикольної зовнішності, дракоша намальований. І це буде ще один шен. Трошки гіршої якості, але шенчик. Шенів у нас стає все більше і більше, тому що все більше і більше зараз на зиму беруть свіженьких, зелененьких чайочків. Кілька паків тігуанінь. Тігуанінь такої неймовірної якості. Він і досить дорогий. Він, здається, біля 250 гривень 100 грам. Да. Чи ні, чи навіть ще дорожче, я вже й не пам'ятаю. Ну, в общем, це дорога ТГшка, 250. Давайте, не буду вигадувати, забув. А23. Крута, дорога ТГшка. А27. Ага, все, згадав. Тут кілька, три пакета ТГшки дорогої і ТГшки дешевшої. І одна і інша, в принципі, такої хорошої робочої якості. І ще одна ТГшечка по 50 грамовочках. Ось такого формата упакування. Потім у нас є пару пакетів. Це у нас Джей Сяо Джун, дуже високої якості. Крутий, крутий підкопчений чайок. Ну, він не підкопчений, він запечений також на вуглях. Ну, вже перевірений по якості і по смаку. Ну і що тут у нас на останки? Тігр 301 шу. Шу. Хорошенький, дуже хорошенький. По всьому він такий, народ, не дешевий. Він запакований в папір і ще дополнительно, ще в рисову бумагу окремо дозапакований. Хорошої, високої якості. І кілька пакетів А37, я не пам'ятаю, що це таке. Здається, також щось з ТГшечок.
Так називаємий банг шу ча. З цікавою ноткою, цікавий чайок. Дві штучки у мене є з трояндою. І це, напевно, шенчик якийсь. Да, це шен високої такої якості. Ну і от, можливо, ви вже звернули увагу от на ці штуки. Це золота брунька. Чай також зручного, якби, пакування, формату. Це по 50 грамовочкам. Цікавий на кожен день. Його зручно брати з собою в дорогу. Тому ось така от картина, народ. Хто що замовляв, тепер ви можете сміливо, а можливо не замовляли, але ти побачив те, що тобі б хотілося, тому можете сміливо звертатися, і я вам допоможу. Отже, всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом, а для замовлень вам достатньо буде зателефонувати за номером 0976454498. І все. І буде вам щастя. Вдачі, народ!